Сьогодні ми розберемося, як по-справжньому приборкати Midjourney. Так, цей потужний генератор зображень може втілювати найсміливіші ідеї, і ми з'ясуємо, як саме цього досягти.
Ну що, знайоме відчуття? Коли в голові є ідеальна картинка, а штучний інтелект видає щось, ну, не зовсім те. Не біда, насправді є кілька ключових технік, які можуть все кардинально змінити.
Отже, що ж таке Midjourney? Знаєте, це не просто черговий інструмент, це, можна сказати, ціла творча лабораторія. Все працює через Discord, і славиться ця система своєю унікальною здатністю створювати ну просто вражаючі, дуже якісні художні зображення.
Гаразд, давайте до справи. Почнемо з абсолютних основ, з фундаменту кожного творіння в Midjourney. А це, звичайно ж, текстовий запит або промпт.
Дивіться, структура тут насправді дуже проста і логічна. Завжди починаємо з команди slash imagine prompt, потім пишемо, що саме хочемо побачити. А вже в кінці, і це найцікавіше, можна додати так звані параметри для тонкого налаштування. Наприклад, візьмемо щось просте «astronaut on a horse». Якщо не додавати жодних команд, Midjourney подивиться на цей текст, сприйме його як одну цілісну ідею і спробує згенерувати щось на основі своєї інтерпретації.
Окей, з основами розібралися. А тепер найцікавіше – переходимо до параметрів. Вважайте, що це така собі творча панель керування, ваші важелі та кнопки, які перетворюють процес на справжню режисуру зображення.
І перший такий важель – це співвідношення сторін або ж aspect ratio. Все просто. Ця команда змінює форму зображення. За замовчуванням воно квадратне, але це легко виправити.
І ось, подивіться, яка разюча різниця. Лише одна маленька команда tag R169 і звичайний квадратний малюнок перетворюється на широкий, такий, знаєте, кінематографічний кадр. Композиція одразу зовсім інша.
І йдемо далі. Параметр «хаос». Звучить інтригуюче, правда? По суті, він дозволяє штучному інтелекту трохи поімпровізувати, дати йому більше творчої свободи. Так, результати можуть бути дуже несподіваними, але в цьому ж вся суть. Часто виходить щось неймовірно круте.
Ось ідеальний приклад. Зліва, з низьким хаосом, все чітко по запиту, а справа, де хаосу більше, набагато абстрактніший, непередбачуваний результат, зовсім інший настрій. І тут є де розгулятися. Шкала хаосу від 0 до 100. 0 – це максимальна буквальність, а 100 – повна творча свобода для ШІ. Наступний параметр – якість, або -Q. І тут варто розуміти, є певний компроміс. Хочете вищу якість – супер, але тоді генерація займе більше часу і використає більше ресурсів. Зате деталізація буде на висоті.
За замовчуванням якість стоїть на одинички. І, чесно кажучи, цього вистачає для більшості завдань. Але ніхто не забороняє експериментувати. Можна поставити 0,25, 0,5 або навіть 2, щоб знайти ідеальний баланс між швидкістю та деталями.
А ось це дуже важливий параметр стилізація, або мінус S. Він, по суті, контролює, наскільки впевненим у собі буде Midjourney, тобто наскільки сильно він застосує свій власний фірмовий художній стиль.
І знову різниця очевидна. Низьке значення, і ми отримуємо зображення, що максимально точно слідує запиту. Високе значення, і ось вам дуже артистична, стильна картинка, яка, щоправда, може вже трохи відійти від початкової ідеї.
І діапазон тут просто величезний – від нуля аж до 1000. Стандартне значення – 100. Уявляєте, скільки тут простору для експериментів? Це ж цілий спектр художніх можливостей.
Так, з базовими параметрами розібралися. Тепер, коли основи є, можна переходити на наступний рівень. Поговоримо про більш просунуті техніки, які дають, ну, просто неймовірну точність і контроль.
Мультипромпти. Звучить складно, але це надзвичайно потужна штука. По суті, це спосіб сказати Midjourney: ось це один об'єкт, а ось це зовсім інший. Зрозумій їх окремо. Погляньте, без подвойної двокрапки Midjourney може змішати поняття «астронавт» і «кінь», а з нею він чітко розуміє: має бути астронавт і має бути кінь, два окремі об'єкти на одному зображенні.
Добре, а що якщо піти ще далі і використовувати не тільки текст, а й готове зображення? Так, це можливо. Ця техніка дозволяє взяти існуючу картинку і використати її як референс для стилю, композиції чи навіть змісту. Все, що треба зробити, це вставити посилання на зображення на самому початку запиту, а далі вже можна додавати текст, наприклад, «картина в стилі імпресіонізму», і ШІ спробує поєднати одне з іншим.
Отже, тепер, маючи в арсеналі всі ці інструменти, процес створення зображень перетворюється з простого вводу тексту на щось значно більше. Це вже справжнє мистецтво, мистецтво керування штучним інтелектом.
Давайте коротко підсумуємо. Ось він, наш новий набір інструментів. Співвідношення сторін для форми, хаос для варіативності, якість для деталей, стилізація для настрою. А ще мультипромпти для чіткості та посилання на зображення для натхнення. Саме це і є той ключ, який допомагає нарешті подолати розрив між ідеєю в голові і тим, що з'являється на екрані.
І тепер, коли всі інструменти під рукою, залишається, мабуть, найголовніше питання. Не як, а що? Які неймовірні, фантастичні світи тепер чекають, аби їх створили?